Якщо ми проаналізуємо інформаційні впливи, які на нас здійснюються, то ми зрозуміємо, що захиститись від них можна тільки одним способом – це розвинутим критичним мисленням. Нічого інше не гарантує вам те, що ІПСО на вас негативно не вплине. Ну, проблема, що перша проблема і основна проблема в тому, що ви не професіонали в інформаційній безпеці, а ті, хто створюють ІПСО, це суперпрофесіонали, які отримують дуже високу зарплату, які підтримуються потужною інформаційною, технічною базою, люди, які закінчили і не по одному якісь факультети психології, знають, як на вас вплинути. Отже, протистояти ІПСО дуже важко. Ну, є два моменти, які дозволяють вам, як непрофесіоналу, все ж таки зменшити небезпеку, яку несуть для вас ІПСО. Перша ознака того, що на вас намагаються вплинути, це коли вам повідомляють якусь інформацію дуже емоційно, і вона на вас негативно впливає. Причому вона на вас може впливати не одразу негативно, от останній добуток інформаційних спецслужб – це гойдалки. Якщо ви зараз подивитесь, ну, проаналізуєте повідомлення за останній там місяць, за 2 місяці, то ви побачите, що вам регулярно кажуть, сказали, Трамп сказав через 2 тижні, якщо там війна не закінчиться, то я там всіх рознесу, всіх знищу. Спочатку він обіцяє знищити Росію, після він починає обіцяти знищити Україну, і от знову ж таки проходить оці 2 тижні, нічого не відбувається. Знову от появляється негативне повідомлення, що ні, війна буде вічно, і всі ми загинемо. Далі знову інформація, ні, сказали, от точно, от абсолютно точно. Тобто от такі гойдалки, ви постійно там появляється надія, ви думаєте, о, супер, закінчиться все, у мене там буде якийсь післявоєнний період, там, де відновлення, я можу кудись там поїхати, повернутися додому або навпаки, поїхати кудись за кордон. І тут же прямо от проходить день-два, і вас навпаки вниз, от, сказали тільки віддати все до Львова, відписати все Росії і всім стати росіянами. Далі знову, що ні, ні, ви не переживайте, ніхто нічого, і 3 копійки не здасть, і 3 сантиметри ніхто нічого не здасть. От, виходить, що вашими, ну, психікою вашою маніпулюють. Для чого це робить? Людина, яка знаходиться, от якщо ви сядете і довго-довго будете гойкати, то вас укачає. І коли ви встанете, у вас буде тільки одна думка, щоб там не вирвало. От приблизно то, але те ж саме відбувається і з психологічної точки зору. Щоб настільки вас укачало, настільки вам уже було би все рівно, що буде, щоб ви вже, ну, не чинили супротив будь-якому рішенню, будь-якому якій розв'язці даної ситуації. Це перший момент. Значить, якщо ви бачите, що вам подають такі от повідомлення дуже емоційні, і вони йдуть дуже емоційні. Трамп сказав все, 50 днів, через 50 днів там все закінчиться. Далі бамс, ні, все, Путін сказав, тільки хай вийдуть із 5 областей, і тоді я подумаю. Ну, от це виходить от такий емоційний на вас вплив. Причому глобальний такий, от прямо, ну, катастрофічний вплив. Значить, це вже однозначно, що і то, і то, і то, це все ІПСО. Це все ІПСО з метою вплинути на вас так, щоб вам було погано, щоб ви втратили психологічну рівновагу і щоб вами було легко маніпулювати. А вами ще не маніпулюють, вас тільки готують. Посадили на карусельку і крутять вас, крутять, крутять, поки у вас голова закрутиться. А от після будуть маніпулювати. Ну, точно те ж саме було на початку війни, коли влаштовували спеціально показові страти, дуже жорстокі, дуже криваві, для того, щоб зламати психіку. Якщо, ну, от ви бачите такі страти, то вам треба, ну, наприклад, якусь людину з вашої сім'ї відправляти на фронт. Що ви будете робити? Ховати людину, щоб її не забрали, якимось чином там відкупатись. Було спеціально створені от такі ІПСО для вашого такого впливу. Значить, перше, думка, яка має вам приходити в голову при будь-якому перегляді інформації, це для чого на вас здійснюють емоційний вплив. Емоційний вплив завжди здійснюють не для того, щоб розказати вам реальну інформацію. Ніхто вам насправді не розкаже, що, де і як домовляються на вищому рівні. Ви цього взагалі не знаєте. Мільйон преси, мільйон повідомлень, але жодного правдивого. Ви просто цього не знаєте. Значить, це перше, що має сказати ваше критичне мислення. Другий момент, де ваше критичне мислення має спрацювати. Джерело інформації, хто вам що повідомляє. Я вже багато говорила про джерела інформації. У нас з вами єдине є надійне джерело інформації – це за вікном. Виглянув за вікно і подивився, що там відбувається. Все інше не є об'єктивним і чесним джерелом інформації. І ваші найближчі люди, близькі родичі, не тому вони погані джерела інформації, ненадійні джерела інформації, що вони люди якісь не такі, а тому, що на них впливають також, як і на вас. І вони під цим емоційним впливом, а люди з різним емоційною реакцією, наприклад, на мене це не діє. Я не впадаю ні в відчай, ні в ейфорію від того, що кажуть, що та, завтра війна закінчиться. От коли закінчиться, я побачу факт. Об'явили, все, війна закінчилась, підписали договори, війська відійшли, більше ніхто не бомбить, все, я побачила, що війна закінчилася. Я зраділа, звичайно, як всі зраділа. А от до того, поки я цього не побачу, я не буду входити в ейфорію і думати про те, що війна закінчиться завтра. А люди є такі, яким сказали, о, так все, і у людини вже поїхав її емоційний оцей стан, і вона починає цю інформацію поширювати, тому що інформація, яка тебе збентежила, дуже хочеться її комусь поширити. І вони починають вам її поширити, причому вони вам її вже поширюють перероблено в своєму мозку, тобто вони вже по-своєму якось її переварили. І ну, от, в дитинстві ви грали, мабуть, в зіпсований телефон, коли передають вам щось, ви там далі щось передаєте, те, що почули, те, що зрозуміли, далі передаєте, і в кінці, от кінцевий варіант і перший варіант, вони взагалі не стикуються. От приблизно те саме відбувається з інформацією.
Дивитися можна тільки на те, що відбувається. Якщо ви бачите, що у вас за вікном постійні обстріли за обстрілами, то це означає тільки одне, що треба збирати речі і евакуюватися. Якщо обстрілів небагато, якщо вони там періодично там десь є, значить, ви маєте для себе знайти надійне сховище, щоб під час обстрілу ви могли забезпечити свою безпеку, тобто вижити. Оце от другий момент, а не слухаємо нікого. Ну, можете прослухати, але ви не реагуєте на те, що вам кажуть. Ну, сказали і сказали, і все. Ну, взагалі, якщо ви людина емоційна, якщо ви не можете спокійно сприймати таку інформацію, то відключаємося від всіх месенджерів, телеграм-каналів і ютубів, включаємо собі аудіокниги, такі, які ви любите, включаємо собі фільми, які ви любите, і йдемо, отримуємо задоволення від того, що ви нервуєте і читаєте. А якщо ви відкриєте от YouTube, я знову ж таки за своєю професією, я це аналізую, відкриваю і дивлюсь. Не тому, що мені це хочеться, а просто тому, що мені треба вам після щось таке розказувати. От відкриваєш YouTube, і от там прямо новосна, оці квадратики, новини, і кожні дві новини поруч стоящі, вони зовсім про інше. Хоча про одну подію пишуть, але з іншого боку. Війна закінчиться, війна закінчиться за тиждень, війна закінчиться за 3 роки, війна ніколи не закінчиться. Там уже всіх розбили, наші відступили, наші повернулись. А реально, от є карта Deep State, ви дивитесь, а фронт застиг. Як стояв, так і стоїть. Тобто він нікуди не рухається практично. Трошки туди, трошки сюди. Ну, це таке війна. Тобто, от є об'єктивна інформація, яку можна аналізувати. А все інше, те, що вам повідомляють, це суб'єктивна інформація. Якщо ви розумієте, що на вас ця інформація впливає, значить, кажете своїм рідним і близьким, що ви не хочете про це розмовляти, вам це не цікаво, ви не дивитесь новини, ви не, ну, принаймні хоча б обмежуєте себе в цих новинах. Мені смішно, коли кажуть, я дивлюсь новини, щоб бути в курсі. <laughs> Та ви відкрийте ці новини. Ви після цих новин взагалі не в курсі того, що відбувається, тому що вони всі одна заперечує іншу.
Ви більше в курсі, якщо ви їх просто не читаєте. От тоді ви в вікно подивились і зрозуміли, що там відбувається, яка ситуація на фронті, яка ситуація в тому місці, де ви живете. Таким чином, ми приходимо до висновку, що джерело інформації ми не можемо знайти надійне. Більш-менш надійне із таких джерел, які передають інформацію онлайн, там це надійне джерело попередження про обстріли, тривоги. От там більш-менш надійне джерело, все інше, воно просто ненадійне, йому довіряти не можна. Сама інформація емоційна завжди брехня, тому що кожен подає вам інформацію так, як йому цікаво, так, як він її зрозумів, а він її міг взагалі не зрозуміти. І єдиний момент, яким ви можете себе убезпечити, це ваше критичне мислення. Чому саме критичне? Є логічне мислення, є критичне мислення, є понятійне мислення. Чим вони відрізняються? Логічне мислення є там 4 чи 5 законів логіки, які треба знати для того, щоб аналізувати кожну інформацію, наскільки вона відповідає законам логіки. Якщо комусь цікаво, я залишу посилання, ви можете прочитати про закони логіки, подивитись відео про закони логіки і зрозумієте, що логічне мислення, воно вам дозволяє орієнтуватись в якійсь простій інформації. Критичне мислення – це тоді, коли вам намагаються емоційно подати якусь інформацію як правдиву, а ви її всю підвергаєте, відкидаєте і аналізуєте. От про критичне мислення мене в свій час в 2014 році попереджали психіатри. Я читала курси інформаційних технологій на курсах підвищення кваліфікації психіатрів. Я їм технології, а вони мене лікували психологічно. І <laughs> от вони мені сказали, коли ви чуєте емоційно подану інформацію, яка, ну як, а звідки ви знаєте, що вона емоційно подана? У вас ця інформація вас вразила. Або дуже обрадувала, або дуже засмутила. І от ви просто ходите, вас злякали, вас засмутили, ви відчуваєте себе некомфортно. Що ви робите? Подумки, не обов'язково руками, але якщо ви сидите і чуєте, дивитесь цю інформацію з екрана комп'ютера, проводите рукою і, не зважаючи, яка там інформація, кажете, це все брехня. Це все брехня, це все неправда, я цьому не вірю, я взагалі не хочу це чути.
Після, раз вас уже вивели із психологічно спокійного стану, значить, вам треба стабілізувати. Як стабілізується? Є технології, і у вас є посилання на ці технології, як себе стабілізувати. Це або дихання, подихали, заспокоїлись, або є такий прийом, коли ви там називаєте кольори, які ви бачите: зелений, синій, білий, красний, червоний, там, жовтий. От я сижу і дивлюсь, які я кольори поруч з собою бачу. Форми предметів: кругле, квадратне, прямокутне. І ви от таким чином якби намагаєтесь заспокоїтись. Дуже добре, у кожного є якісь речі, які його заспокоюють. І от вам треба кожному мати таку річ. Мене, наприклад, заспокоює математика. Я математик, професіонал. І коли я відчуваю, що у мене починається депресія, у мене, ну, я взагалі людина не така емоційна, щоб загоралась одразу від якоїсь новини. А зато, якщо крапати постійно, то починається депресія. І от, щоб депресія, відчуваю, що у мене вже нічого не радує, що вже поганий настрій, я беру математику, сідаю і починаю рішати. Рішати математику неможливо без повного заглиблення в математику. Щоб рішати складну математику, а я рішаю складні останні завдання там з НМТ, з ЗНО, з минулих років, олімпіадні задачі. От щоб рішати такі задачі, треба просто від цього відключитись і поринути в задачу. Одна-дві задачі, і все. На мене вже інформація от зі сторони, з боку вже не працює. Для когось це там плетіння, для когось вишивка, для когось малювання. От кожен має знайти те, що вас заспокоює. Пробувати одне, друге, третє, комусь піти приготувати щось там, блинчики зробити. От поки там розбовтуєш, рецепт читаєш, бамс, і у тебе вже пропав поганий настрій, пропали там страхи. Ти можеш, ну, у кожного своє, тобто треба знайти таку річ. От ви привели себе в спокійний стан, після цього ви ще раз дивитесь на цю інформацію, якщо вона для вас важлива. Якщо вона для вас взагалі не важлива, ну от коли кажуть новини на фронті. Я не скажу, що для мене новини на фронті не важливі, але я не можу вплинути на новини на фронті. Для чого мені їх знати, якщо я не можу на них вплинути?
Я не читаю, тому що ну, коли буде ситуація за вікном, я зрозумію, що пора приймати якесь рішення. А поки її немає, я це не читаю, тому що я на це не можу вплинути. Мені вже багато років, піти воювати я не можу, тому що не тому, що я боюсь там чи ще щось, а тому що фізично я не зможу. Ну, якщо ти йдеш воювати, то ти маєш бути в такому стані, щоб ти там щось реально робив, комусь реально допомагав. А якщо ти будеш проблемою, прийшов там, десь грохнуло, ти там упав, і тебе будуть рятувати. Замість того, щоб самим там воювати, щось робити, будуть тебе рятувати. Дурня. Таким чином, от, оце другий момент — критичне мислення, яке вас захистить від негативної інформації. Якщо інформація для вас важлива, ви так вважаєте, що ви можете вплинути на якусь ситуацію, можете відповідно щось змінити для себе у відповідності до цієї ситуації, ви вже заспокоїлись, і тепер ви можете її аналізувати. Аналізувати будь-яку інформацію треба критично. Що означає критично аналізувати інформацію? Перше, дивимося, джерело інформації. Хто сказав? Наскільки можна цьому джерелу довіряти? Одразу кажу, месенджери взагалі не можна довіряти, YouTube не можна довіряти, друзі, рідні, близькі не можна <laughs> довіряти, тому що це не об'єктивна інформація. Є деякі джерела офіційної об'єктивної інформації. Ну, от мапи Deep State – це об'єктивна офіційна інформація, яка реально показує те, що там в реальності є. Сигнали тривоги, офіційні повідомлення державної адміністрації. Це реально об'єктивна інформація, яку можна аналізувати. Пішов в магазин, подивився, чи є продукти, закрились магазини, чи не закрились магазини. Ну, принаймні, якщо вже в якомусь населеному пункті закривається пошта і всі виїжджають звідти, то це вже об'єктивна інформація, яку вже треба дивитись, об'явили евакуацію, просто так евакуацію не об'являть. Якщо об'явили евакуацію, значить це об'єктивна інформація, і треба задумати, що робити далі. Чи готові ви померти заради того, щоб сидіти в своєму будинку? Якщо фронт прийде, то будинок однозначно буде розбитий.
А у вас дуже мало шансів при тому, що ви залишитесь живі. Зазвичай в такій ситуації залишаються ті, хто хоче на ту сторону, тобто на Росію. Але якщо ви критично подумаєте, то сидіти, поки по вам прокатиться фронт, щоб піти туди на Росію, це дурня. Туди можна потрапити набагато простіше, є пункти пропуску. Зібрали, пішли на пункт пропуску і прийшли туди, там живі. Ніхто вас нічого там вам не зробить, ніхто вас не розстріляє. Цими пунктами пропуску ходять щоденно море людей. Звідти виїжджають, туди заїжджають, волонтери їздять туди-сюди. Ви спокійно уїдете. Для чого сидіти і чекати, поки танки будуть по вашому будинку їздити? Ну, це просто от відсутність всякого критичного логічного мислення. Ну, є ще понятійне мислення, але це вже вершина якби логічного мислення, вже найтаке понятійним мисленням за дослідженнями Світової організації психіатрів володіє 1% населення, і цей відсоток населення – це найбагатші люди, тому що понятійне мислення – це реальне бачення світу. Людина з понятійним мисленням ніколи не скаже, що хтось їй щось не так зробив, або їй десь не пощастило в житті. Це люди, які розуміють в кожній ситуації, як їм найкращим способом себе вести, і для того, щоб ну, було мінімізовані небезпеки, поразки, і щоб максимально отримати щось позитивне з даної ситуації. Ну, багато сказала, але, може, не дуже чітко. Тому конкретизую. Критичне мислення треба у себе розвивати. Критичне мислення, розвиток критичного мислення – два етапи. Перший етап – вивчаємо логіку, закони логіки і учимося кожну інформацію аналізувати з точки зору закону логіки. Після переходимо до другого етапу – критичне ставлення до будь-якої інформації. Ніколи не реагуємо на інформацію в психологічно нестабільному стані. Побачили інформацію, відчули, що ми всі різні, і психіка у нас у всіх різна. І відчули, що ви зараз вас вивели із рівноваги, а ІПСО так і працюють, вас спеціально виводять з рівноваги, щоб ви не могли критично осмислити. Кажемо, що ця інформація неправдива, приходимо в психологічно стабільний стан і після цього аналізуємо знову дану інформацію у відповідності до законів логіки.
От шлях до інформаційної безпеки.